I always dreamt of leaving this place.
Майбутній шедевр відеоігрової індустрії та одна з найочікуваніших мною ігор цього року Kingdom Come Deliverance два виходить вже буквально за два дні. А отже, щоб підготувати вас до цього історико-фентезійного епосу, я зроблю повний передогляд гри та розповім, що вас очікує в цій грі та якою вона получиться на релізі. Отож, приємного перегляду, підписуйся на канал та розпочинаємо. Погнали! Нас знову чекає захоплива подорож у мальовничу Богемію, де ми залишимо свій слід у досить берумному періоді існування Чехії. Але насправді більшість часу нас чекатимуть пасторальні і лицарські забави, омиті літрами крови й самогону. І цього разу з українською локалізацією на релізі. Почну це відео, напевно, що з того, що заплутатись в цій грандіозній історії можна доволі просто. Warhorse Studio спроєктувала все так, що не пройшовши першу частину, в другу буде доволі важко грати. Но щоб вам не доводилось знову проходити першу частину, студія Warhorse підготувала спеціальний ролик з пересказом історії Генрі зі Скаліце. Ролик демонструє всі основні події: напад половців, службу у Радцега Кобили, знайомство з Яном Птачеком та сюжетний поворот із родоводом Генрі. Що мене безумовно радує, та й гадаю, що інших фанатів теж, що ми можемо глянути на свіжий геймплей гри та глянути, що нас буде очікувати на релізі перед анонсом цієї ер пе ге. Блогер порівняв рівні роздільної здатності, якість текстур, відображення тіней, рослинності і не тільки, на всіх доступних консолях. Гра гідно виглядає на всіх консолях, включаючи Xbox Series S. Розробники змогли досягнути відмінної оптимізації, не жертвуючи дальністю промалювання та іншими параметрами гри. На пі ес п'ять з усіма доступними апскейлами гра виглядає досить досконало та з чудовим рівнем деталізації та тіней, порівнюючи з тою самою Xbox Series X або S, з таким самим рівнем продуктивності та апскейлу. Хоч на Xbox гра і виглядає на пару кадрів більше та виглядає плавніше, но в порівнянні з тим самим пі ес п'ять Pro вона досить тускла та не така насичена в порівнянні кольорів, навколишнього середовища та загалом всього оточення. Що цікавіше, гра не тільки релізиться на вищеперелічених консолях, а й на не менш популярній Steam Deck. Деякі щасливчики, які повідомляється, вже грають у Kingdom Come Deliverance два, незважаючи на те, що офіційний реліз відбудеться лише четвертого лютого, Очевидно, як зазначала чеська Warhorse Studio, дехто все-таки зміг отримати фізичну консоль копію гри трохи раніше запланованого терміну. Представники студії з розумінням поставились до захоплення з приводу раннього доступу, але все ж таки радять дочекатись офіційного релізу Kingdom Come Deliverance два. Причому таке велике оновлення, яке повідомляється, істотно вплине на якість гри. Як вони заявляють, це оновлення зробить гру такою, якою вона має бути. Розробники також попросили не опубліковувати кадри ігрового процесу чи будь-які спойлери, щоб не зіпсувати задоволення іншим фанатам серії. Ну, як на мене, це ну просто немає сенсу таке повідомляти, бо вже сотні раз в нашій індустрії були такі випадки, що перед релізом гри тиждень, п'ять днів, день до релізу вже зливали як геймплей, так і повністю сюжет та усі сюжетні повороти, що я й казав, перед анонсом, власне що, такої самої гри. Забавно, але в якості попередження розробники також опублікували кадри того, що чекає Генрі у Kingdom Come Deliverance два, якщо він піде кривою доріжкою і порушить закон. Здійснюючи злочини, головний герой піддається покаранню, величина якого безпосередньо залежить від серйозності правопорушення. У разі великих провин Генрі може навіть отримати тавро або взагалі бути повішеним, що продемонстрували в одному з відео. Загалом, аналізуючи все вище сказане, можна зрозуміти, що гра справді зроблена досить непогано і що над нею старались розробники. Автори розповідають про несподіваний розвиток подій під час зустрічі з дезертирами з армії куманів. Спочатку відбувається бійка у таверні, де місцеві жителі бояться озброєної групи, а герой особливо підозрілий до них через убивство його батька Кумана кілька місяців тому. Після бійки один із місцевих просить вистежити та розібратись з дезертирами. Однак при зустрічі в їхньому таборі єдиний куман, що говорить по-чеськи, виявиться доброзичливим. Він пропонує випити, втішивши Генрі з приводу втрати батька, і радить не зациклюватись на минулому, хоча явно уникає розмов про напад на рідне місто Генрі. Ситуація приймає несподіваний поворот, коли з'ясовується, що один із куманів закоханий у дівчину із сусідського кочового табору, і Генрі викликається бути перекладачем у їхній романтичній розмові. Таким чином, з півгодини квест перетворюється з бійки в таверні на полювання на дезертирів та забавну історію про закоханих, які не розуміють мови один одного. Складна соціальна система, репутація, зовнішній вигляд та недавні провини впливають на ставлення ен пі сі до вас та інших ен пі сі.
Брудний огляд та низька харизма можуть зіпсувати навіть прості переговори. Переконливий живий світ та настрій персонажів може різко змінюватись через порушення соціальних норм. Навіть доброзичливі ен пі сі можуть різко осадити героя за недоручну поведінку. І чи не здається вам це чимось схожим на ту саму Stalker два з її механіками ен пі сі та живим світом? Різноманітний контент від медійних ситуацій до серйозних драматичних моментів. Гра вміло балансує між побутовим гумором та жорстокими сценами насильства. Ця гра та остання Assassin's Creed – дві з найбільш обговорюваних тем в ігровій індустрії останнім часом. Хоча очікувалось, що їх продаж постраждає через всі нещодавні розбіжності, обидві гри, схоже, показують непогані результати. У PlayStation Store Kingdom Come Deliverance два та Assassin's Creed Shadows входять у топ продажів. Дивно, але гравці також зацікавлені у покупці дорожчих видань обох цих ігор. Так, золоте та делюкс видання кей ес ді два та Assassin's Shadows потрапили до списку лідерів продажів у пі ес Store. Говорячи за механіки гри та що вже просочилось в мережу, то ми вже знаємо, як будуть виглядати досягнення гри. Загалом у грі можна буде отримати сорок дев'ять трофеїв. Один платиновий, два золотих, дванадцять срібних та тридцять чотири бронзові. На щастя, досягнень на складність немає, тому вам не доведеться проходити гру на найвищій складності для отримання платини. Є такі, як ви перековали меч, який так довго шукали, ви витратили десять тисяч грошей, ви пройшли більшу частину вмісту гри та низка інших досягнень. Розробники Kingdom Come Deliverance два підтвердили, що сценарій гри містить понад два і два мільйони слів, що може перевершити навіть рекорд тої самої легендарної Baldur's Gate три, офіційно зареєстрований книгою рекордів Гіннеса понад два мільйона слів. Warhorse Studio уточнила цю цифру в Twitter, підтвердивши заяву директора Даніеля Вавре, зроблену ще у серпні двадцять четвертого року. Масштаб сценарію наочно продемонструвала фотографія, де ютубер Есо Денні стоїть поруч із роздрукованою версією тексту, підготовленою для акторів озвучання. Цікаво, що директор з видавництва Larian Studio Майкл Кромплен-Доуз підтвердив потенційних рекордсменів. На запитання фаната про те, чи планує студія знову побити рекорд, він відповів: «Сподіваюсь, це зроблять вони. Не можу дочекатись кей ес ді два». Остаточно підтвердити новий рекорд можна буде лише після перевірки третьою стороною, зокрема тією ж книгою рекордою Гіннесів. А тепер швиденько спускайтесь в коментарі та пишіть, як вам гра, чи очікуєте ви на неї та чи будете в неї грати, і ще остаточно, чи будете купляти її на релізі. Як на мене, гра досить інтригуюча та точно зможе затримати вас в цьому світі на кілька годин, якщо не на кілька днів.
А я з вами не прощаюсь, до наступних відео. Надіюсь, воно вам сподобалось. Пишіть в коментарі. А з вами був Андрій, до наступних відео. Дякую за перегляд, па-па.